Принцеса уельська Кетрін Міддлтон успішно завершила дев'ятимісячний курс хіміотерапії. Селена Гомес, на жаль, заявила, що не може мати дітей. Поговоримо про те, що Селена стала мільярдеркою, про її плани в акторстві та стосунки з Бенні Бланко. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина, мені надзвичайно приємно, що ви долучилися. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Сьогодні класні теми, тому поїхали. Хочеться розпочати із фантастичних новин із королівської родини. Принцеса уельська Кетрін Міддлтон оголосила про завершення дев'ятимісячної хіміотерапії. Про це вона повідомила прекрасною сімейною, дуже такою щемливою і затишною домашньою світлиною і відео у декількох джерелах. У зворушливому трьоххвилинному відео, яке було опубліковано в соціальних мережах, це, напевно, одне із самих сімейних, самих щемливих відео, які колись були доступні для звичайних людей від Кетрін і принца Вільяма, де постала вся їхня родина. Принцеса Уельська зізналася, що останні дев'ять місяців були надзвичайно важкими для неї, для їхньої родини, що це був складний, лякаючий і непередбачуваний шлях, особливо для тих, хто знаходився поруч із нею. Та боротьбу, на жаль, іще не завершено. Цитата. «Літо добігає кінця, і я не можу передати словами, яке це полегшення нарешті завершити курс хіміотерапії. Останні дев'ять місяців були неймовірно важкими для нашої родини. Шлях до одужання складний, страшний і непередбачуваний для всіх, особливо для тих, хто поряд з вами. Цей час, перш за все, нагадав нам з Вільямом про необхідність просто любити і бути коханим. Всім тим, хто продовжує боротьбу з раком. Я залишаюся з вами, пліч-опліч, рука об руку. У темряві можна знайти світло, нехай воно сяє яскраво. Принцеса Уельська зазначила, що вона робить усе, що можливо, для того, аби рак не повернувся. І вона з нетерпінням чекає на момент, коли зможе приступити до виконання своїх королівських обов'язків. Тепер я зосереджена на тому, щоб робити все можливе, аби уникнути раку. Хоч я і закінчила хіміотерапію, мій шлях до зцілення та повного одужання довгий, і я мушу продовжувати сприймати кожен день так, як він проходить, сказала принцеса Уельська у відео. Зараз я роблю все можливе, аби якнайдовше залишатися вільною від раку, хоч я і закінчила хіміотерапію, мій шлях одужання та відновлення ще довгий.
Кетрін Міддлтон повідомила, що вона входить у нову фазу одужання із надією та вдячністю за життя. Також принцеса Уельська подякувала за підтримку кожному і звернулася із теплими словами до тих, хто продовжує важку боротьбу із онкологією. Попри все, що відбулося, до того, як я вступаю у цей новий етап відновлення з відновленим почуттям надії та вдячності за життя. Ми з Вільямом дуже вдячні за підтримку, яку ми отримали, і отримали велику силу від усіх тих, хто допомагає нам у цей час. Доброта, емпатія та співчуття кожного були справді проникливими. З темряви може вийти світло, тож нехай це світло світить яскраво, резюмувала принцеса Уельська. Відеозапис дійсно був зворушливий і змонтований, і зрежисований дуже по-кіношному, у стилі домашнього кіно. Ми такими їх ще не бачили, абсолютно відкритими, як наче нам у цьому відео дали можливість заглянути за кулісся їхнього реального сімейного життя. Цим відео нам показали уривки із сімейного життя Кетрін, принца Уільяма разом із їхніми дітками Джорджем, Луї, Шарлотою. Залишається, звісно ж, багато запитань без відповіді, чи її лікарі оголосили, що вона вільна від раку, чи вона все ще проходить інші форми лікування, чи її прогноз означає повне одужання. Як зазначає The New York Times, Кенсінгтонський палац не сказав, що у Кетрін немає більше раку. Більше подробиць про стан здоров'я принцеси Уельської офіційні особи не надали, посилаючись на її право на приватне життя. Досі офіційно не було підтверджено, від якого саме типу раку лікувалася Кетрін Міддлтон, наскільки прогресувала хвороба і якихось більш повних деталей щодо її лікування, окрім того, що принцеса Уельська проходила курс лікування хіміотерапією. Проникливе відео зачепило до глибини душі. Ми, звісно, бажаємо повного одужання принцесі Кетрін, сімейна прогулянка лісом, затишне дозвілля разом із членами родини, із рідними. Вільям і Кейт зазвичай такі стримані на публіці, показані нам дуже людяними, дуже простими. Вони тримаються за руки, вони цілуються. Їхні дітки Джордж, Шарлота і Луї абсолютно не ніяковіють перед камерою. Вони просто почувалися комфортно і проживали якийсь класний момент їхнього життя. Дітки просто чарівні, очей не відірвати. Дуже-дуже сильно рада бачити усміхнену Кейт і щасливу їхню родину. І, як правильно сказала принцеса Уельська, дуже важливо розмірковувати і бути вдячним за прості, але дуже важливі речі у житті, які багато хто з нас сприймає як належне, попри те, щоб просто кохати і бути коханими. Бажаємо, звісно, принцесі Уельській повного одужання і чекаємо подальших гарних новин і, можливо, її повернення дійсно до виконання королівських обов'язків, тому що нагадаю, що Олімпійські ігри за станом здоров'я принцеса Уельська пропустила, але вони записали відео-сюрприз звернення до британських спортсменів, які представляли країну, олімпійців. Ми це обговорювали ось тут, якщо цікаво, подивіться. Ну що, <laughs> а ми переходимо до наступної новини.
Ну що ж, Селена Гомес дочекалася своєї обкладинки і cover story для популярного видання, і вона стала головною зірочкою вересневого номеру Vanity Fair. Приводом для обкладинки, звісно ж, став фільм «Емілія Перес». Кажуть, що кіностудія буде просувати Селену на Оскар. Як мінімум, вони спробують вийти на номінацію. Сама зірка вже не перший раз зізнається, що вона зосередилася зараз на акторській кар'єрі і поки абсолютно не поспішає випускати новий музичний матеріал. Нехай фотосесія Емми Саммертон і образи сподобалися не всім, сама ж Селена Гомес на цих світлинах виглядає просто неперевершено. У інтерв'ю для Vanity Fair Селена розповіла про свої ролі у картинах Емілія Перес та «Вбивства в одній будівлі», проте на тлі бурхливого роману із продюсером БЕННІ БЛАНКО і інформацією про їхні заручини та про планування весілля Селена Гомес не змогла оминути тему створення сім'ї і материнства. У відвертому інтерв'ю для Vanity Fair Селена поділилася дуже болючим для себе зізнанням. За медичними показаннями вона не може, на жаль, мати дітей. Співачка та акторка зізналася, що цьому, на жаль, перешкоджають проблеми із її здоров'ям. Цитата. «Я ніколи цього не казала, але, на жаль, я не можу мати власних дітей. У мене багато медичних проблем, які можуть поставити під загрозу моє життя і життя дитини. Це тривалий час пригнічувало мене», заявила так Селена Гомес. Втім, Селена Гомес не впадає у відчай, вона повідомляє, що вона готова до усиновлення або звернення до сурогатного материнства. Тим паче на такий крок її надихає й приклад її власної родини, бо свого часу її маму вдочерила родина. Цитата. «Я думала, що це станеться природним шляхом, але попри все я перебуваю в доволі непоганому становищі, бо вважаю благословенням те, що є чудові люди, які допомагають із сурогатним материнством чи дозволяють усиновити дитину. А для мене є величезні можливості. Я дуже вдячна за таку варіативність для людей, які просто шалено жадають стати мамами. А я одна з таких. Я в передчутті, який вигляд матиме ця історія, яка відмінна від інших. Зрештою, мені байдуже, однаково воно буде моїм. Це маля буде моїм». Ось так сказала актриса. Можливо, якщо ви не в курсі, то нагадаю, що у Селени Гомес діагностували біполярний розлад і червоний вовчак, через який їй довелося пересадити нирку кілька років тому. Акторка і співачка вимушена постійно приймати медичні препарати, які впливають на її організм. Про невиліковне аутоімунне захворювання Селена Гомес дізналася у дві тисячі тринадцятому році. Саме це перевернуло її життя. Вовчак змушує імунну систему організму атакувати здорові тканини і може спричиняти запалення і вражати внутрішні органи. Селена також вважає, що спустошення, притаманне біполярному розладу, в якому вона перебувала деякий час, є якраз побічним ефектом вовчаку.
Селена вже з цим змирилася, вона сказала, що знає, як з цим боротися, які методи їй допомагають у лікуванні. Вона любить пристосовувати температуру як механізм зцілення і визначила для себе, що холодна вода або обігрівачі діють заспокійливо для неї у різний час. Цитата. «Я готова до всього. Просто тепер я приймаю необхідні ліки», додала вона зі сміхом. Нині співачка перебуває у романтичних відносинах, у романтичних стосунках із відомим продюсером БЕННІ БЛАНКО, другом Джастіна Бібера. Спочатку пара приховувала їх від публічності, проте стало відомо, що вони все-таки закрутили роман у липні дві тисячі двадцять третього року. Коментуючи своє особисте життя, селена Гомес повідомила, що щаслива у теперішніх стосунках із БЕННІ БЛАНКО, проте не поспішає виходити заміж і змінювати своє прізвище. Мене ніколи так не любили, він просто був світлом, повне світло у моєму житті. Дуже прикро і з щемом у серці я ділюся з вами новиною про те, що селена Гомес не може мати діток. Хочеться в такі моменти просто її обійняти, тому що, незважаючи на величезну популярність, селена Гомес є також багато хейтерів, особливо після того, як її відносини завершилися з Джастіном Бібером. Ви знаєте, що є Team Селена Team, є Хейлі Team, і вони там періодично обмінюються якимось брудом, звинуваченнями, поганими коментарями. Я сподіваюся, що люди, які більш фанатіють від Хейлі Бібер, особливо на фоні прекрасної новини про те, що Хейлі і Джастін стали батьками, не будуть якось сильно ображати Селену в цьому плані. Просто хочеться, щоб Селена не втрачала надії. Я впевнена, що з її ресурсами вона зможе стати мамою і хоч і неприродним шляхом. Хочеться також направити промінці підтримки і обійми всім тим, хто, на жаль, також зіштовхнувся з подібною проблемою і не може мати діток. Я вас міцно обіймаю. Повертаючись до інтерв'ю, в новому випуску Vanity Fair Селена розповіла, що найближчим часом вона не планує випускати нову музику і зосереджена на акторстві, чим, звісно ж, розчарувала тих, хто чекав на нові музичні роботи. Я не знаю, чи готова я. Розумієш, це вразливе місце. Акторство завжди було моєю першою любов'ю. Музика – це просто хобі, яке вийшло з-під контролю. Шанувальники СЕЛЕНИ ГОМЕС, які чекають на музичні новинки, звісно ж, не раді таким новинам від поп-зірки, описуючи свої думки і своє незадоволення у коментарях. Я була б рада, якби Селена нарешті зрозуміла, що її музика означає для людей. Відносно самої зйомки, образи були від е, таких брендів дуже відомих, як Алая, Прада, Давід Кома, Том Форд, Фалке, Сен-Лоран, Шанель, Гуччі, Культ Гайя. Стилізувала зйомку Дена Джаніні. У цієї зйомки цікавий настрій. Загадковий серпанок гармоніює якось із образами Селени. Дуже цікаво, що саме для СЕЛЕНИ ГОМЕС і для Леді Гаги, як не дивно, інфоприводом для винесення її на обкладинку і для кавер-сторі стали саме її романтичні стосунки. Можливо, навіть заручини, тому що ходили чутки про те, що Селена і Бенні заручилися.
Цікаво, можливо, вже онлайн-спільнота зголодніли за романтичними якимись такими подіями. Зрозуміло, що обкладинкою та cover story Селена Гомес починає кампейнити фільм «Емілія Перес». І також хочеться привітати Селену Гомес із тим, що в свої тридцять два роки вона офіційно стала мільярдеркою і потрапила в індекс Bloomberg зі статками один кома три мільярди доларів. Статус мільярдерки Селена Гомес отримала завдяки своєму бренду Rare Beauty. Понад вісімдесят відсотків її статків надходить від її контрольного пакету акцій у бренді косметики, який став хітом на ринку інфлюенсерів. Селена не просто поп-зірка, сказала агентству експерт із маркетингу Стейсі Джонс. Вона багатогранна бізнес-вумен із різноманітними джерелами доходу, що сприяють її вражаючому чистому стану. Незважаючи на те, що останнім часом Селена Гомес менше приділяє увагу музиці, а вона більше сфокусувалася на акторстві. Селена зараз часто грає у кіно, і навіть серіал «Вбивства в одній будівлі» було знову продовжено на п'ятий сезон. Відомо, що за кожен попередній сезон Селена Гомес отримувала по шість мільйонів доларів. Окрім цього, при оцінці фінансового стану Селени Гомес Bloomberg урахував також вартість її проданої нерухомості, доходи від угод зі стрімінговими сервісами і партнерських відносин із брендами. Гонорари за зйомки складають лише один відсоток від її статків. Майже п'ять відсотків своїх доходів Селена Гомес заробила на музиці. Не варто забувати, що Селена Гомес записала три студійні кліпи, проте їздити у тури вона перестала ще у дві тисячі шістнадцятому році, давши перевагу акторській кар'єрі, музичній. І ще, якщо ви не знали, то Селена Гомес є засновницею платформи Wondermind, присвяченій ментальному здоров'ю. У дві тисячі двадцять другому році вартість проекту оцінювалася у сто мільйонів доларів. Окрім того, Селена є третьою за кількістю передплатників у Інстаграмі після Кріштіану Роналду і після Леонеля Мессі, що дозволяє їй успішно поєднувати продаж своїх продуктів разом із іншими брендами. Тобто вона успішно просуває продукти Rare Beauty, просуває платформу Wondermind і, по-друге, вона може легко брати мільйони за рекламу інших брендів на своїй сторінці в Інстаграм, наприклад. До речі, Селена Гомес зараз посідає третє місце серед найбагатших музичних виконавців у світі зі статком один кома три мільярда доларів, поступаючись лише Ріані, у якій один кома сім мільярдів доларів, і на першому місці чоловік Бейонсі Джей Зі, у якого два з половиною мільярди доларів. До речі, у Тейлор Свіфт, за даними Bloomberg, зараз на цей поточний момент один кома один мільярд доларів. Але, як ви знаєте, Тейлор Свіфт більше зосереджена саме на музиці. На музиці, на мерчі, на платівках, тобто вона працює у цьому напрямку. Друзі, що думаєте відносно ситуації, відносно новини, якою поділилася Селена Гомес, відносно обкладинки, що в подальшому Селена пов'язує себе саме з акторською кар'єрою, а не з музичною, ну і відносно її особистого життя. Хто планує дивитися Емілію Перес, хоча кажуть, що гра Зої Салдана набагато-набагато цікавіша.
Цікаво подивитися, скласти свою думку, тому будемо, звісно ж, чекати на цей фільм і ділитися потім своїми думками. Друзі, ну що ж, а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за підтримку, за те, що ви знайшли час, знайшли двадцять хвилин свого дорогоцінного часу для того, аби приділити його цьому каналові. Я, звісно, користуючись нагодою, хочу попросити вас підтримувати наших найсильніших, найсміливіших хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах Зе Се У, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Друзі, будь ласка, донатьте лише перевіреним зборам, це критично важливо. І, користуючись нагодою, хочу попросити вас не забувати про наших пухнастиків, про наших маленьких чотирьохлапих друзів, яким дуже сильно потрібна турбота, підтримка і кохання, просто новий дім, <laughs> люди, які їх люблять. Якщо є можливість, промоніторте, будь ласка, на локальному рівні притулок. Я впевнена, що такий є. І таким чином, своїм гривнею, кормом, донатом, розголосом ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну а я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. <laughs> Постукаю до вас із новими е, темами. Буде цікаво, тому залишайтесь на каналі. Ну що ж, до зустрічі. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye! <laughs> Це вам.